Путін продовжує перевіряти НАТО. Численні провокації, які ми спостерігаємо протягом крайніх тижнів на території європейських країн, свідчать про те, що лідер Кремля намагається внести внутрішню дестабілізацію у Північно-Атлантичний альянс, а також перевірити можливість швидкого реагування і поставити під сумність доцільність підтримки України, начебто даючи сигнал, що переживайте за власну безпеку, а не концентруйтесь на підтримці своїх партнерів, які вже зараз протистоять Російській Федерації. Частково, фактично, своїх цілей Путін добився, тому що серед країн НАТО пішов певний поділ на тих, хто вважає, що не можна радикально відповідати на провокації Кремля, тим самим не давши себе втягнути у збройний конфлікт з Російською Федерацією безпосередньо. Натомість інші країни, зокрема, наприклад, Данія, вважає, що реагувати на такі провокації потрібно жорстко, і приклад Туреччини 2015 року яскраво демонструє, що така жорстка реакція, вона дає свій ефект. На рівні керівництва НАТО звучить чітка підтримка України і готовність продовжувати військову допомогу нашій державі. І свою лепту буквально вчора вніс також і президент Сполучених Штатів Америки, який однозначно на запитання журналістів відповів, що реагувати потрібно на провокації Російської Федерації, і на питання, чи варто збивати літаки РФ, відповів: так, потрібно. Це означає, що терпіння НАТО не є безкінечне. Це означає, що Альянс готовий реагувати на ці загрози, але така млява реакція, яка на перший погляд можна пояснити четвертою статтею, а не залученням п'ятої статті, вона частково і дає певні, скажімо так, апетити самому Кремлю. Тому наше завдання як держави, яка протистоїть Російській Федерації, полягає в тому, щоб максимально скооперуватися з Альянсом і не тільки у готовності закупляти американську зброю за гроші країн НАТО, але й також і спільним реагуванням у плані протиповітряної оборони. І я вважаю, що дискусія по закриттю повітряного простору на заході і півдні нашої держави, вона має перейти з теоретичної у практичне русло. В будь-якому випадку це наше спільне завдання – зупинити агресора і не дати йому можливості поширити свою агресію на територію європейського континенту.